Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску. Машинка пригнана з Європи, дуже класний стан. Ось така, друзі, лялечка. Батарейка тридцять дев'ять кіловат, запас ходу літом приблизно триста тридцять — триста сорок кілометрів, взимку приблизно двісті сімдесят кілометрів запас ходу. Ось така, друзі, лялечка. Машинка має пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів. Показую в першу чергу по лакофарбовому покриттю. Отже, сто чотири, сто дванадцять, сто двадцять, сто вісім, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто один, сто шість, сто вісімдесят вісім. Це фарбований елемент, та двісті один. Ще раз по капоту сто шістнадцять і також дах сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто мікрон, сто мікрон, сто один. Тобто два косметичних підкраси. Резина спереді практично нова, позаду. Тут вона інша Pirelli сімнадцятого радіусу, тонування. Так, по машинці покажу. Так, відкрию. Два ключика, друзі. Ось два ключика. Так. Ось так все виглядає. Тут у нас є піна, камера заднього огляду. Позаду у нас тканинний салон. Є комфортний вхід. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, тримання в смузі. Ось як виглядає водійське сидіння. Так.
Ось така у нас мультимедіа. Так. сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. В принципі, без зауважень машинка. Так, така, друзі, лялечка. Кермо в дуже класному стані. Підрульові перемикачі. Так, мультикермо. Все це, друзі, є присутнє. Датчик світла, датчик дощу. Все це є присутнє. Зараз покажу під капотом. Ось як все виглядає, теплового насосу немає. В принципі, досить простенька автівка, без зауважень. Якось так. Тому, друзі, кого цікавить, ось такий стильний Hyundai Kona Electric з батарейкою тридцять дев'ять кіловат. Заходите на наш сайт AutoTrade Cars точка ю а. На цьому сайті ви знайдете більше автівок. Ціна даного автомобіля складає тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось така, друзі, лялечка. Всім удачі, всім па-па.